Я ніколи не робила з цього приводу великої справи. Я спокійно їла свою їжу, поки всі їли те, що приготувала свекруха. Але коли я зробила це вперше, вона була розлючена. Вона сказала, що це було неймовірно грубо, і змусила її відчувати, що я не довіряю її готуванню. Я спокійно пояснила, що після того, як кілька разів захворіла від страв, які вона готувала, мені потрібно бути обережною. Вона наполягала, що буде обережнішою, але потім за наступною вечерею вона приготувала суп, який, як клялася, не містить глютену, а потім я дізнався, що вона згустила його борошном. Це була остання крапля. З того моменту я відмовилася їсти все, що вона готувала. Ситуація загострилася під час останньої сімейної вечері. Я принесла свою їжу, як завжди, але цього разу Мардж відмовилась дозволити мені її їсти. Вона сказала, що я зневажила її, навіть не спробувавши її їжі.